Пусти ж мене, моя мамо, на вулицю погулять. Поглянь, яка панорама, за вікном, можливо, зять. Кицю рідна, кицю люба, не пущу тебе на двір. В тебе гарна, тепла шуба, а коти ще той, мов звір. Так би й з'їв тебе очима. В нього погляд хижака, в голові одна причина в кота залицяльника. Ти маленька і наївна, все для щастя в тебе є. У цій хаті ти царівна, тож не псуй життя своє. Прийде час іти на злучку, приведу тобі кота. Подарує він обручку, в нього клітка золота. Та не слухає поради мала пухнаста кішка. Хай мене він краще вкраде, хоч погуляю сніжки. Добре, кицю, не хвилюйся, погуляти відпущу. Ось пігулка, полюбуйся, тебе нею пригощу. Щоб часом не захворіла, коли вийдеш за поріг. Зима поле снігом крила, не видно стежок, доріг. Мудра й хитра господиня дала киці антисекс. Киця в школу не ходила, швидко зняла киці стрес. Ой, чарівна та пігулка! Мала глянула в вікно, а на неї старий вуйко дивиться ніби в кіно. Що забув тут? Чого треба? Чи кицьок старих немає? Знай, не вийду я до тебе, гулять мати не пускає. Господиня гладить кицю, а пухнаста їй мурчить. Затишно обом світлиці, а кіт хай собі нявчить.